Добрий день! Сьогодні поговоримо про виїзд за кордон чоловіків, які мають троє та більше дітей. Порядок виїзду за кордон чоловіків віком від 18 до 60 років під час дії на території України воєнного стану регламентується правилами перетинання державного кордону громадянами України, що затверджені постановою Кабінету Міністрів від 27 січня 1995 року номер 57. Ця норма не поширюється на осіб, визначених в абзацах 2, 8 частини 3 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Зокрема, абзацом 4 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію встановлено, що жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває троє і більше дітей віком до 18 років, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Отже, військовозобов'язані, на утриманні яких перебуває троє і більше дітей віком до 18 років, мають право на перетин державного кордону під час дії на території України воєнного стану. Державна прикордонна служба України зазначила, що визначальним фактором є не батьківство, а саме утримання трьох і більше дітей. Отже, для перетину кордону на даній підставі необхідно надати підтверджуючі документи на утримання трьох і більше дітей віком до 18 років. Такими документами можуть бути свідоцтво про народження дітей трьох і більше, або рішення суду про розірвання шлюбу та визначення місця проживання дітей з батьком, або рішення суду про розірвання шлюбу та рішення органу опіки та піклування про визначення місця проживання дітей з батьком або посвідчення батька багатодітної сім'ї. У випадку, якщо чоловік не проживає однією сім'єю зі своїми дітьми, необхідно надати докази утримання таких дітей, а саме рішення суду про призначення аліментів на утримання дітей та довідку з виконавчої служби про відсутність заборгованості по сплаті аліментів. Разом із тим, звертаю увагу, що для військовозобов'язаного, який є батьком трьох і більше дітей, можна перетинати кордон без них за наявності свідоцтва про народження дітей трьох і більше або нотаріально засвідченої їх копії. Так, відповідно до пункту 2 з позначкою 6 зазначених правил, у разі введення на територію України надзвичайного або воєнного стану право на перетин державного кордону, крім осіб, зазначених у пунктах 2 з позначкою 1 та пункті 2 з позначкою 2 цих правил, також мають інші права військовозобов'язані особи, які підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Також наголошую, що відсутня законодавча норма, яка встановлює кількість таких виїздів на зазначеній вищій підставі. Тобто, поки існують такі підстави, можна виїжджати необмежену кількість разів. Звертайтесь до адвокатського бюро «Приходько та партнери» і отримайте фахову консультацію щодо наявності у вас підстав для виїзду за кордон під час дії на території України воєнного стану.